Развитие отношений России со всем африканским континентом имеют.
Усі знають, що конфлікт в Україні організувала Росія, а нестійке перемир'я і неможливість моніторити дотримання так званого перемир'я надає Росії можливість для подальших військових дій – від захоплення іншої частини Донецької і Луганської області і до створення міфічної Новоросії, яка простяглася б аж до молдовського кордону. Так вважає військовий експерт, професор Джорджтаунського університету, президент аналітичного центру Potomac Foundation Філіп Карбер. Раніше професор був радником прем'єр-міністра Великої Британії Маргарет Тетчер і радником генсека ООН та радником міністра оборони США. Філіп Карбер був у зоні АТО чотирнадцять разів за останні чотирнадцять місяців. Підсумовуючи виконання угоди, яка увійшла в історію як Мінськ-два, Карбер наголошує, що її готували західні політики, а не військові експерти. І якщо українська сторона відведе всю свою артилерію на п'ятдесят кілометрів, то вже за чотири години противник здолає цю відстань і зможе оточити українських військових і зробити черговий котел. За даними військового експерта, у бойовиків наступальні настрої, і про це свідчить той факт, що саме росіяни, а не сепаратисти, створили два рівні контролю на підконтрольній їм території.
Росіяни створили двадцять сім механізованих бригад, які мають чітку систему підпорядкування, окремо для Донецької і Луганської частин. І ця система бригадної організації дозволяє їм мати не лише тяжке озброєння, а ще й протиповітряну систему оборони. Все це силовий кулак, який може діяти дуже швидко і дуже ефективно за існуючих обставин. А за межами території України, на території Росії, створено другий такий ешелон.
Мовляв, така велика організація росіянам потрібна, щоб мати можливість значно швидше проводити наступальні операції і просуватися у глиб території. Наприклад, у російсько-сепаратистських бойовиків є сучасні російські танки Т дев'яносто з активною бронею. Такі танки обладнані вдосконаленою системою захисту, зокрема радаром, який визначає снаряд, який наближається і збиває його. І та зброя, яка є в української сторони, не здатна протистояти танкам типу Т дев'яносто. А от якби українці мали американський протитанковий ракетний комплекс «Джавелін», вони б змогли протистояти таким танкам. А поки що наші військові не підбили жодного танка Т дев'яносто.
За результатом моїх інтерв'ю і розмов з людьми на місцях у мене склалося враження, що оцей розмитий шматок українсько-російського кордону був виведений з-під можливостей моніторингу. Це зона, яка недоступна для спостерігачів О Б С Є, а зона біля моря, біля Маріуполя, там спостерігачі О Б С Є можуть в п'ятдесяти відсотках отримати дозвіл на відвідини. Тобто сьогодні домовитись, що ви приїдете завтра.
Військовий експерт зазначив, що не критикує ані попередні місії О Б С Є, ані можливості організації, а критикує участь О Б С Є саме в цьому конфлікті.
Our objective was to gain full and unhindered access to the village, of which we had uh, most of the time full and unhindered access.
Професор Карбер наголосив на присутності росіян у місії, які можуть зволікати або затягувати візити.
We managed to see uh, all of the village.
Однак це не єдина проблема місії.
Я не збираюсь критикувати ані попередні місії О Б С Є, ані їхні можливості. Я хочу сказати, що саме для цього конфлікту місія О Б С Є абсолютно не підготовлена з жодної точки зору. Можна сказати, що О Б С Є дуже хороша структура, коли йдеться про шлюбне агентство. Вони можуть порадити, кому і як з ким познайомитись, але в цьому випадку йдеться про дуже жорсткий і кривавий процес розлучення.
Окрім О Б С Є, від голови аналітичного центру перепало західним політикам, у яких, мовляв, подвійні стандарти.
Один з поширених оксюморонів у Вашингтоні звучить так: ми не хочемо погіршення ситуації, тому ми не будемо постачати зброю. Але ми також не хочемо продовження війни з бойовиками. Мені часто хочеться сказати політикам, замість того, щоб говорити речі, які не можна реалізувати, приїдьте туди на фронт, і ви побачите, що таке війна, яка ведеться чужими руками на чужій території, побачите, що є одна сторона добре озброєна і є друга, яка не має збройних можливостей для того, щоб ефективно протистояти.
На думку Філіпа Карбера, Захід повинен підтримати Україну зброєю, а єдина інституція, яка може забезпечити дотримання Мінських угод, це українські військові.
Германские отношения сегодня переживают не лучшие времена из-за разных.
Und Russland.
Людмила Кушнір, Марк Гаврилов, телеканал «Еспресо».
Ich bin heute in einer nicht einfachen